Наш сьогоднішній герой, він же ж лектор Максим Ксьонда.
Можна намалювати дуже зручно та швидко розкадровку. В смартфоні є професійний режим, таке поняття, як рух камери. Ми знаємо, що таке крупності, але беремо іншу лінзу.
Друзі, а ви знали, що монтаж повнометражного фільму може займати час п'ять-шість місяців, так?
Так, може і більше бути.
О, наприклад, «Аватар», де складні три де-ефекти, вони його розтягнули ще більше. Хоча в «Аватарі» є надпотужні комп'ютери, під час монтажу, мається на увазі, використовувалися, і вони обробляли сім-вісім гігабайт за одну хвилину. Ну а як сьогодні впорається із монтажем Fold чотири, ми з вами з Максимом Ксьондою і перевіримо. З Максимом минулої лекції ми працювали. Я був трохи актором, моделлю або, я не знаю, якимось там тим, хто стояв в кадрі. Максим знімав відео, і що можна зробити з цього відео, який можна зробити монтаж, Максим сьогодні зробить за допомогою Фолда. Наскільки це реально?
Це цілком можливо, і е, зараз е, такі технології, що дозволяють зняти на телефон, змонтувати на телефоні, підкласти музику на телефоні, а також є можливість додати деяких спецефектів, і все це можна зробити на телефоні, сконвертувати відео і викласти його в Instagram або TikTok теж з телефона. У Galaxy Fold чотири стоїть дуже потужний процесор, і все, що ми робили, це просто бімба як швидко.
Я так само, коли працюю з Fold чотири, ніколи не маю ніяких проблем, проте якщо вам хочеться ще більшої швидкості або просто спробуйте, таке можна робити. Можна позичати пам'ять в вбудованій пам'яті, певні гігабайти, перекидати її на оперативну. Ну, буде ще швидше, якщо це потрібно. Як тобі працюється і монтується, точніше, на Fold чотири?
Прикольно, гарно і швидко.
І прямо зараз, якщо можна, ти нам це і покажи, наскільки це прикольно, гарно і швидко. Тож починається магія монтажу. Ми маємо пристрій Fold чотири, в ньому є весь матеріал, і як це виглядає, розкажи.
Що в нас є? В нас є, по-перше, програма для монтажу. По-друге, ми можемо використовувати подвійний екран, куди ми можемо вивести наші нотатки. Ну, наприклад, розкадровку або
Ага. Та-да-да-да. Щоб не помилитися і робити все за планом.
у самій програмі монтажу, що ми можемо зробити? Ми відчиняємо проєкт і заносимо до проєкту ті кадри, які нам потрібні саме для цього відео.
Ну, наприклад, от ми знімали тебе на різних крупностях.
Друзі, до речі, як ви бачите, Максим працює зараз із S Pen. І, чесно кажучи, я коли монтую на фолді пальцем, це не так зручно. Так, звичайно, ти все робиш так, як треба, ти попадаєш куди треба, але знайти саме оту секундочку, ба навіть ту долю секунди набагато зручніше S Pen. Ну, це треба просто спробувати, тоді ви зрозумієте, про що я.
І тепер в нас на таймлайні лежить наш матеріал в трьох крупностях, які ми зняли. Тут можна додати якісь фільтри, є ще ефекти, які можна застосовувати для монтажу або покриття монтажних склейок якимось там, щоб це був не просто кат, а якийсь такий дуже прикольний монтажний кат.
Я так розумію, майже все вже готове?
Так, можемо передивитись, але для цього краще експортнути його в якийсь формат. Але треба знати, для чого ми його експортуємо.
Так, можна пояснити ці всі показники, що це?
Це в нас частота кадрів в секунду. Якщо казати про двадцять п'ять двадцять чотири кадри, то це формат кіно або телебачення двадцять чотири. Якщо е, казати про тридцять кадрів, то це е, формат американського телебачення. Нам він зазвичай не потрібен, але якщо ми бажаємо використовувати відео для соцмереж, краще поставити шістдесят кадрів та чотири ка. Це mm-hmm. буде саме максимальна якість. Будь-якому пристрої буде виглядати гарно.
Так, справа в тому, що в Fold чотири екран дуже і яскравий, і плавний, адже частота оновлення екрану сто двадцять герц. Не факт, що ви будете це відео постійно переглядати на цьому екрані, тож, звичайно, його зробити максимально якісним, проте воно буде максимально і важким. А, до речі, друзі, а Fold чотири випускається ж у версії пів терабайти. <laughs> Відповідно, ми можемо ті відео не стискати, а залишати їх в оригінальній якості, щоб з максимальною цією якістю насолоджуватись відео. Ну що, момент істини, будемо насолоджуватися тим продуктом, який ми щойно зробили, який ми щойно зробили. Людина працювала, а я тут ми щойно зробили.
Ну як?
Максим Ксьонда зняв для мене персонально, ну не фільм, навіть не короткий метр, але принаймні акторську візитівочку. Дякую тобі за цю роботу, вона дуже якісна і дуже класна. Друзі, тож, як ви бачите, творчість – це справа дійсно не легка. Немає універсальної таблеточки, прийняв і став режисером, оператором або режисером монтажа. Проте, якщо у вас є бажання, якщо ви натхнені і якщо під руками є достойний помічник, то мені здається, що у вас все вийде. Друзі, тож будьте головним продакшеном України, все може бути, якщо ви докладете максимум зусиль. Ми з вами прощаємося, але це закінчується лише знов-таки ця лекція. Академія триває, курс триває, наступна лекція, ви пам'ятаєте, за тиждень. Ну і ми звертаємося до вас з нагадуванням, що якщо ви підписуєтеся на сторінку нашого каналу Samsung Experience Store, ви не пропускаєте наступне відео. Все просто. Ну і Максиму буде дуже приємно, якщо ви лайкнете цей випуск. Ага, домовились? Ну і, звичайно, ми нагадуємо вам про сторінку в Instagram. Офіційна сторінка Samsung Experience Store. Саме там ви знайдете умови конкурсу від компанії Samsung для усіх наших студентів. Так що не пропустіть цей момент, він важливий. Ну, власне, все. З Максимом, на жаль, прощаємося, але сподіваємось, можливо, на наступному курсі побачимося.
Я теж.
А ви, друзі, до наступної лекції. Натхнення. Відпочивайте.
Пока.